Відпочинковий комплекс М у Ворохті. Садиба на 12 номерів, номер коштує 2000 гривень. У вартість входить користування теплим басейном і джакузі безкоштовно. Показую вам. Дивіться, басейн, джакузі. І знаєте, що тут є? Тут є також у нас конференц-зал на 30 чоловік. Давайте зайдемо, покажу вам конференц-зал, що є дуже круто. Тобто у вас може 30 чоловік приїхати поселитись, ви можете в басейні плавати, сауна, джакузі. І плюс є ось такий конференц-зал. Конференц-зал, де можна проводити різні конференції. Дивіться, як все гарненько зроблено. Сучасний от такий у нас монітор. Бачите, що можна проводити конференції, що це є дуже великою перевагою. От такі тут у нас є санвузли. Все гарненьке, чистеньке. Так що заїжджайте, номер телефону залишаємо під відео. Телефонуйте, бронюйте і відвідуйте садибу М. Рекомендую, дуже гарно.